Привітики, привітики! Я вам сьогодні записую підводочку, насправді, вже після того, як я почала, мабуть, показувати, що дійсно ми будемо робити. Але тепер такий відступ і пояснення. Я отримала вже велику кількість матеріалів, які замовляла. Я з вами поділюся всім цим асортиментом, який в мене додався і з'явився. Там багато прикольдесних, класних штук, багато різних кольорів, мережева, сіточки, резиночки. Боже, в мене просто пакунків цього всього. Треба скуповувати знову якісь бокси для <laughs> всього цього зберігання. Але я вам до цього показала, як я шила трусіляшки з білесенького мережева, яке було тонесеньке. І зараз буду показувати вже наступний крок, як я буду шити бюстгальтер. Бюстгальтер це, як ви вже або побачили, або ще тільки побачите, не знаю, як я там буду монтувати це відео і куди буду вставляти цей саме відрізочок. Але бюстгальтер буде складатися з мережева із такої ніжної, класної сіточки, яка буде кольору тіла, тілесного кольору, і буде двошарова, тобто чашка буде складатися саме з сіточки і з мережева. А вже інший стан, тобто стан, пояс, буде складатися частково з мережева і більша частина вже із сіточки. Тому буде цікаво. Там бери чай, каву, можливо, якийсь смаколик і приєднуйся. Я вже підготувала дві частинки мережева. Це частинки з чашки. Ось так. І частинки, які будуть з середини. Ось так. І перемичка. Перемичку вирішила зробити так само з мережева, а всі інші частини стану буду робити вже з сіточки. Оці дві частинки я буду вирізати вже безпосередньо із сіточки. Детальки вже готові. Зараз будемо збирати. Ці детальки я вже підготувала. Зараз покажу вам, як це все буде виглядати. Вибачте, трошки.
Ця частинка буде в мене з мереживом, чашка продубльована з сіточкою. Я вже трошечки тут підколола голочками, щоб вам показати, як я буду зшивати чашку. Я чашечку згорнула мережевну частинку в дві частинки, ось так, одна до одної. Тут в мене лицьова сторона, тут зворотня. Так само тут, це в мене зворотня частинка, тут в мене лицьова. Але я їх ось так зворот до звороту зробила, бачите? Зараз я їх сколола голочками, щоб чисто вам показати, як це має виглядати. Прострочу потім тут прямим рядочком, і коли ми вигорнемо її, в нас буде і спереду на мережеві, і ззаду на сіточці закритий шовчик. Тут ми будемо обробляти резиночкою, тому нічого не буде в нас тут ніде видно, виглядати. Це буде досить охайно і опрятно. Що я буду робити зараз? <clears throat> Я трошечки подумала і вирішила, що ось цю частину, де в мене фістончик, я буду так само все-таки обробляти саме фістончатим краєм, тобто буде в мене вся оця довжина відгортатися. Тому, як я буду зараз починати збирати ці детальки? Я зберу оці частинки, які центральні наші. Відразу ось тут пряма строчка лице до лиця. Так само тут лице до лиця. Потім я їх всі з'єднаю, ці дві частини. І з'єднаю частини ті, які чашки. Потім вже буде послідовно ці і ці. Коли ми ось так з'єднали обидві частинки рівномірно, нам потрібно зробити так шовчик, він був ось, ось тут. Тобто, ну, ви можете з різного боку пряму, прямий рядок прокласти, що з боку ем, мережева, що з боку сіточки. Тут немає це значення. Ось тут, там, де кутик, не забути вивести рядочок плавно і заокруглено. На ту ширину, яку ви додавали сюди припуск. Якщо сантиметр це був, то на сантиметр. Якщо це був, було п'ять міліметрів, то на п'ять міліметрів. Ось так це виглядає. Припуск. Обрізаємо нитки.
Після цього ми обрізаємо припуск, але я вам зараз покажу, як це все виглядає, і після цього вже обріжу. Ось так. Чашка максимально, як ви бачите, охайно закрита і зсередини так само. Ви можете зробити, щоб припуск, тобто ця частина, була на спинку відгорнута. Тобто вам просто треба в інший бік відкласти ці всі детальки. Я зробила так, щоб на серединку була. Тепер можна обрізати припуск. І ось така краса виходить. Дуже ніжно, класно. І як бачите, всі детальки стали на місце. Тобто немає ніде, щоб щось кудись вгору або вниз виходило. Тому все чудесно. Так само вчиняємо і з цією чашечкою. Так само детальки складаємо одна до одної, фіксуємо голочками. Тому що якщо ви одразу одна на одну без фіксування прикладете, вони в процесі шиття можуть роз'їхатись. Тому краще робити це саме так. І з чашками ми завершили. Дві прекрасні детальки. Відкладаємо і повертаємося до нашого стану. Тепер нам треба обробити ось ці детальки. Як ми з вами можемо це зробити? Ми можемо, просто сколовши ці дві детальки, приколовши ось так, прокласти рядочок і все. Можемо зробити, щоб цей був наш рядок з середини. Що ми робимо? Ми кладемо деталь. Ось так. Вирівнюємо її. Фіксуємо голочками. Я вибачаю за свій голос, я все ще хворію, як ви помітили. Тому в мене такий тембр бархатно-чоловічий. Трошки лепса, так сказати.
Є. І як ми робимо бутербродик із трусішок, так само ми робимо і з цією деталькою, яка із сіточки стабільної. Накладаємо поверх і знову фіксуємо голочкою. Я дуже рідко роблю таку обробку. Мені все одно здається, що, що так, що так, того шва, який ось цей, не видно. Тому це вже суто ваша вподобайка. І прямий рядочок на ширину припуску. Тепер складаємо ці частинки, приколюємо їх одна до одної. Тунельна стрічка. Будемо її пришивати таким чином, як і завжди. Вона в нас має відгортатися на сторону спинки. Тобто я ось так прикладаю, прикладаю рядочок, потім вона в нас має відвернутися і знову прокласти рядочок. На кожній тунельній стрічці є такі позначки, по яким можна орієнтуватись. Сподіваюсь, вам видно, тут такий вже рядочок першочерговий є, на нього можна якраз орієнтуватись. Не забуваємо, що нам потрібно лишити зверху припуск, тобто не пришивати десь стільки, скільки ми там лишали припуску, там сантиметр, п'ять міліметрів, і точно так знизу. Але я розподіляю на всю довжину, лише просто не дошиваю. Тобто я буду відрізати все одно по ось цій мірці, по краю, але дошивати буду лише там на сантиметр вище. Так само і з верхньої частини.
Чому я роблю саме так, не відрізаю одразу ту довжину, яка мені потрібна, щоб коли я буду обробляти нижню і верхню частину, якщо раптом я в процесі зміню своє рішення і захочу обробляти, там, наприклад, косою бійкою, то щоб мені не прийшлося перекраювати все. Тому що якщо косою бійкою, то це значить, якщо я вже тут обрізала, то мені навпаки потрібна ця довжина. І один сантиметр чи два тут сильно ролі в матеріалі не грає для мене. Краще його закласти, начебто я його вже використала, ніж потім турбуватися, що треба перекраювати детальки. І перешивати, а це все час. Час, який би не хотілося витрачати. Так, ось так зроблено. Зараз тільки я ще раз охайненько підріжу припуск, тому що мереживо і сіточка досить прозора. І видно, коли неохайно під припуск підрізаний. Щоб воно не так сильно кидалося в очі. Це все можна гарнесенько зробити. Ось так виглядає з одного боку. Ось так. Я, до речі, знайшла тут ще одну частинку мережива. Думаю, можливо, її кудись, кудись додати. Зараз покажу вам. А то намагалася прикласти, якось обіграти, і нічого мені такого не спало на думку. Блін, не можу знайти її. А, ось. У мене є ось такий шматочок стрічечки мережевної. Хотілося б, мабуть, якось отак його зробити насправді. Ось так. Було б дуже мило. І воно так ще класно прикрило б тунельну стрічечку. Було б так дорого-багато, як я це називаю. Бачиш, у нас тут на цій частинці і на цій немає мережевних вставок ніяких. Я думаю, якраз над цим прийомчиком. Блін, подобається мені ця ідея. Зараз я його прикріплю і придумаю, як його пришити сюди. Голочками зараз закріплю і пришию. Все одно я поки не вставляла сюди ніяку ні тунельку, нічого. Ой, не тунельку, господи. Не вставляла ніяку, е, ні китового вуса, нічого. Тому поки можна дошити. Зараз так.
І ось так. Пришивати буду з лицьового боку, з лицьової сторони. Так, прямою тільки також строчкою і дуже близько до країв. Клас! Боже, як мені подобається! Прям, ну дуже, дуже мені подобається. Виглядає шикарно. Добре, що я поглянула і знайшла цю частинку стрічки. Зараз, правда, всі нитки треба обрізати, щоб вони не заважали. Покажу вам, як все зсередини виглядає. Все всередині так само охайно, як і з лицьового боку. Якщо знаєте спосіб, як можна прошити одночасно такий шматочок мережива під час вшивання тунельної стрічки, я буду дуже вдячна, якщо ви поділитеся цим секретом. Ізнанка виглядає ось так. А лицьова ось так. Як на мене, це шикарно. Прям неймовірно. Дуже подобається. І сюди ще ці чашки, не так. І сюди ще ці ось так чашки. Клас. <clears throat> Дуже мені подобається. Правда, мені тут теж щось не вистачає. Як варіант сюди ще щось. Типу, так якось дошити. Типу, просто прокласти рядочок прямий. Вона може і не... Ну, як варіант. Але я одразу зараз прокладу, продублюю з цього боку, так само з тунельною стрічечкою, з оцим шматочком мереживного лоскуточку. І вже потім буду думати, можливо, ще десь кудись її всуну, так, щоб була якась там симетрія, асиметрія і так далі. Тому що треба було б якийсь би зробити, зробити перехід, що там у мене ця центральна частинка мереживна, і до цієї частинки якось його вивести. Отак було б досить непогано. Його можна тим паче зробити не до мережива, а просто кудись сюди опустити. Було б непогано, мені здається.
Я почну з чашок. Проклала рядочок без закріпочок, щоб він просто тримався. Ниточки можна лишити, можна одразу прибрати, як вам буде зручніше. Зараз я ось цю частинку чашки виміряю і прокладу сюди оброблюючу резиночку, щоб вже не повертатися до чашечок. Так. Вже за вашим бажанням можна прокласти абсолютно будь-яку резиночку, яку ви хочете. Тому, мабуть, все-таки якусь біленьку потрібно шукати. У мене є, у мене є біла станова, але вона, вона навіть дуже класно виглядає. Зараз я пошукаю в себе таку саму або тоненьку, можливо, в мене є. І буду обробляти зсередини звичайним зігзагом приривистим. Знайшла резиночку. Ось така вона персикова, якраз підходить до сіточки максимально і тоненька, якраз те, що я і хотіла. Тому зараз я виміряю цю довжину, відніму десять відсоточків, відріжу резиночку і прокладу рядочок. Ось така обробочка в нас вийшла. Прекрасно, чудово і прекрасно. Що я далі зроблю? Все-таки попрацюю зі станом. Що саме? Це прошию ось ці дві по обидва боки стрічечки. Зараз я їх ось так приколю. З одного роблю боку це приблизно, так як візуально це хочу, щоб було трошки під кутом. Ось, ось так хочеться мені. Головне ось так натягнути її трішки цю, бо вона не дуже еластична і така, не дуже приємна до тіла, тому таку стрічку до тіла сильно не причепиш. І прямими рядочками я його пришию. Але зараз я обрізаю, обрізаю трішки з запасом. І що я роблю? Складую ці детальки. <clears throat> Ось так рівномірно. І зеркально зараз просто точно так же з цього боку зроблю. Чудово! <coughs> Перепрошую. Я прям кайфую, прям кайфую. Клас, клас, клас. Так. Наступний мій крок. Наступний мій крок. Вимірюю детальку.
Це деталька стану всього. Я зараз вимірюю. Я вже вшила одну чашку, і вам зараз покажу, як я робила це на прикладі іншої чашечки. Я приколола один край, так, щоб кінчик мережива співпадав з моєю цією перемичкою. Як бачите, ось так все гарнесенько зараз тут. <coughs> Вибачаюсь. Потім ось цю виточку нашу з'єдную з швом, той, який внизу на поясі. Поки що просто з'єдную. І вже після цього ось так рівномірно розподіляю цю зону, яка до виточки, і потім вже ту, яка після виточки. Тут все має е, чудово співпасти. І після цього йду ось так до машинки і прокладаю прямий рядочок. Бачите, я ще не притачала тунельку, тому що мені потрібно з'єднати ці детальки охайно. Чашечки вже вшиті. Зараз буду оброблювати наші бічні оці сторони. Ставити сюди кісточку потрібно. Сюди я кісточку буду вставляти в чашку через серединку і обробляти бієчкою, щоб воно перекликалося з трусіляшками. Обробила наші бокові частинки. Зараз вставлю наші кісточки. Так, кольорова частинка всередину має бути біленька під ручкою. Є, кісточки вставила. Боже, така мініатюрка, така манюнька. Я, звісно, вже шила менші ліфи, але воно кожного разу якось так мімімішненько. Так, і мені лишилося застібку пришити. В мене буде біла застібка. Застібку пришиваю і бретелечку. Зараз все пришию і повернуся до вас. І ось тут можна закріпочки вже відразу ставити. Прямий рядочок.